тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Переможена Німеччина поділена на чотири окупаційні зони. США, Британія та Франція контролюють захід країни, в той час як Ес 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 Ер – її схід. Вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році тут утворюються дві нові держави – демократична Західна Німеччина та комуністична Східна. У п'ятдесятих роках Західна Німеччина починає демонструвати різке зростання економіки та рівня життя, поступово перетворюючись на сяючу вітрину капіталізму, котра вабить кваліфікованих фахівців зі Сходу. Ес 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 Ер це вкрай не до вподоби, тому він посилює кордони з Заходом, який тягнеться крізь всю країну. Але лазівка залишається в самому серці Східної Німеччини – Берліні. Столиця хоча й була глибоко в совєтській зоні окупації, але після війни теж була поділена на дві частини – між союзниками та Ес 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 Ер. Довгий час німці зі Сходу могли просто пішки перейти до Західного Берліну і звідти виїхати до вільного світу, чим і встигли скористатися понад три мільйони німців. Тому тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року кремлівське керівництво розпочало будівництво муру, який зупинить цей відтік на двадцять вісім років і стане фізичним символом розділення Європи на радянський та американський табори. Всі ці роки Західна Німеччина розвивалася шаленими темпами, відбудувала промисловість, ринкову економіку та демократичні інститути. Еф Ер Ен зайняла своє місце в Є С та НАТО як рівноправна демократична держава. Влада ж Східної Німеччини вперто будувала комунізм. Людям насаджувався совєтський спосіб життя, а пропаганда обіцяла їм процвітання в недалекому майбутньому. Тому, коли дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Берлінський мур неочікувано пав, німці виявили, що живуть в геть різних світах, але тепер вже в єдиній країні. Подивіться на ці будівлі. На перший погляд може здатись, що це Україна, Білорусь або Росія. Але ні, це Берлін. Так виглядають наслідки більш ніж п'ятдесяти років московської окупації. Це видно навіть з космосу. Освітлення у східній та західній частині Берліну відрізняється і досі. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року країна залишалась розділеною, що дуже нагадувало ситуацію з Північною та Південною Кореєю. Втім, Німеччині пощастило воз'єднатись, але багато східних німців або їх нащадків досі мають іншу картину світу. Тут люблять Росію та недолюблюють Європу. Тому, коли у дві тисячі тринадцятому році на політичній арені виникла маргінальна партія «Альтернатива для Німеччини» або просто А Д Н, яка агітувала за вихід з Є С, не дивно, що найбільшу популярність вона отримала саме на Сході. У Східній Німеччині менше населення, але вдвічі більше поліції. Економіка досі відстає від західної на тридцять-сорок відсотків, а пенсії менші, ніж на Заході.
Єдине, що можна вважати кращим показником, там значно менший відсоток мігрантів. Зараз Німеччина має найбільше населення в Європі. Тут проживають вісімдесят чотири і шість мільйони людей, майже тридцять відсотків з яких мають мігрантське походження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у тридцяти дев'яти відсотків німецьких дітей один із батьків народився за кордоном. Втім, за останні десять років німці відчули, що відкрита міграційна політика призвела до зростання злочинності, терактів та культурної роз'єднаності. Цим скористалась вищезгадана партія АдН. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона провела ребрендинг. Із противників євроінтеграції вони перекваліфікувалися на противників імміграції. Це відгукнулось виборцям. У дві тисячі сімнадцятому році АдН увійшла до парламенту і отримала дев'яносто чотири місця з семисот восьми. Це був перший раз із часів Другої світової війни, коли ультраправа партія зайняла місце в Бундестазі. Друзі, як ви вважаєте, чого Німеччина отримала більше від своєї міграційної політики? Користі чи шкоди? Давайте подискутуємо про це в коментарях. Німеччину у всьому світі називають по-різному – Сакса, Германія або Алемань, а самі німці називають свою батьківщину Дойчланд. Площа країни складає триста п'ятдесят сім тисяч квадратних кілометрів, що ставить її на п'яте місце в списку найбільших держав Європи. Вона межує з Данією, Нідерландами, Бельгією, Люксембургом, Францією, Швейцарією, Австрією, а також Чехією та Польщею. А оскільки майже всі ці країни є її союзниками по НАТО, таке сусідство значно підвищує обороноздатність німецької держави. Зараз В В П Німеччини становить близько чотирьох з половиною трильйонів доларів, і за цим показником вона поступається лише США та Китаю. Основним торговим партнером Ф Р Н вже вісім років поспіль є К Н Р. У дві тисячі двадцять третьому році товарообіг між Німеччиною та Китаєм склав більше двохсот п'ятдесяти трьох мільярдів євро. Більше п'ятдесяти відсотків німецької економіки складає експорт, що є дуже високим показником. Для порівняння, частка експорту у В В П Франції становить тридцять чотири відсотки. Цей успіх країні забезпечують такі глобальні гіганти, як Bayer, D H L, Adidas, Bosch, Siemens, Lufthansa та Henkel, але в першу чергу Volkswagen, Opel, B M W та Mercedes. Саме автомобілі є головним продуктом Німеччини. Та якщо ви думаєте, що німці вміють тільки працювати, то це не так. У дві тисячі вісімнадцятому році пивний фестиваль «Октоберфест» приніс у скарбницю міста Мюнхен один і два мільярда євро. Взагалі, пиво тут це альтернатива води. У дві тисячі двадцять другому році середньостатистичний німець випив майже дев'яносто два літри пива, а загальна виручка цього ринку склала десять і три мільярди доларів.
Зараз Німеччина – третя економіка світу, член Є С, джі сім, джі двадцять та НАТО. Та після Другої світової війни вона була в руїні, переможена та розділена, а її громадяни мали напрочуд погану репутацію. Втім, знайшлася людина, котра за короткий час вивела свою батьківщину з пітьми. Це Конрад Аденауер. Він почав свою політичну кар'єру в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, ще за часів Веймарської республіки, як мер міста Кельн. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому через несприйняття політики Гітлера його звільнили, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому навіть ув'язнили у концентраційному таборі. Та коли Німеччина програла у війні, час таких громадян, як Конрад, знов настав. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він зайняв посаду канцлера Західної Німеччини. Аденауер ставив собі за мету знов інтегрувати Німеччину в західний світ. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він ініціює утворення Європейського союзу вугілля та сталі, який стане базою для створення Є С. Одночасно він налагоджує дипломатичні стосунки із Францією, Британією, країнами Бенілюксу та США. Це дає свої плоди. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році окупацію Західної Німеччини союзниками було завершено, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, всього лише через десять років після війни, Еф Ер Ен стає членом НАТО. Хоча ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому Сталін спокушав Німеччину об'єднанням на умовах нейтральності та позаблокового статусу. Аденауер, який був противником комунізму, рішуче відмовився. Він сказав: «Я готовий пожертвувати воз'єднанням заради долучення республіки до сильного західного табору». Зростання Німеччини за Аденауера чудово демонструють продажі Volkswagen Beetle. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році було продано двадцять сім тисяч вісімсот шістнадцять цих автомобілів в сімнадцяти країнах світу. А вже через п'ять років показники сягнули ста сорока семи тисяч трьохсот дев'ятнадцяти проданих авто у сорока п'яти країнах. Пан канцлер пішов з посади в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у поважному віці вісімдесят сім років. У світі його називають батьком Є С, а німці кличуть його просто «Дер Альте», тобто старий. Друзі, як ви вважаєте, чи правильний вибір зробив Аденауер, коли не став чекати воз'єднання Німеччини, щоб вступити в Є С та НАТО? Напишіть свою думку в коментарях.
Mit dem Überfall auf die Ukraine hat der russische Präsident Putin kaltblütig einen Angriffskrieg vom Zaun gebrochen.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, на четверту добу повномасштабного вторгнення Росії в Україну, канцлер Олаф Шольц виступив у парламенті з промовою під пафосною назвою «Цайтенвенде», буквально «злам часів». Він повідомив, що німецький уряд створив спеціальний фонд у розмірі сто мільярдів євро для модернізації Бундесверу, тобто Збройних сил Еф Ер Ен. Цей крок покликаний виправити жахливий стан речей в німецькій армії, до якого вона дійшла за шістнадцять років канцлерства Ангели Меркель.
Показова ситуація сталася під час військових навчань у дві тисячі п'ятнадцятому році. Замість кулеметів німецьким солдатам довелось використовувати пофарбовані в чорний колір мітли. І це досить дивно, адже на сьогодні чисельність особового складу Збройних сил Еф Ер Ен складає всього сто вісімдесят одну з половиною тисячу осіб. Це вкрай небагато для такої великої країни. При цьому військовий бюджет Еф Ер Ен сьомий за розміром у світі. У дві тисячі двадцять четвертому році він передбачає майже п'ятдесят шість мільярдів доларів, і це без урахування тих ста мільярдів за програмою Zeitenwende. Найвідомішою наразі зброєю німецького виробництва є, безумовно, танк «Леопард». Він вважається одним із найкращих танків світу. Перша його модель була розроблена компанією Porsche і випущена в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Сьогодні на озброєнні Бундесверу стоїть триста тридцять танків «Леопард два» різних модифікацій. Це танк третього покоління. Україні ж передали переважно танки другого покоління «Леопард один», котрі вже не використовуються армією Еф Ер Ен. Окрім танків, Збройні сили Німеччини мають триста шістдесят два Б М П «Мардер», триста п'ятдесят більш сучасних Б М П «Пума», чотириста три Б Т Р «Боксер», шістсот вісімдесят чотири Б Т Р «Фукс», двісті двадцять два американських М сто тринадцять і ще безліч різних мрапів та інших броньованих машин. Неприємна ситуація сталася із бойовими машинами піхоти «Пума» у грудні дві тисячі двадцять другого. Під час навчань всі вісімнадцять машин вийшли з ладу. Тоді генерал-майор Бундесверу назвав експлуатацію цього автомобіля лотереєю. Кількість артсистем теж залишає бажати кращого. вісімдесят шість добре знайомих українцям САУ «Панцергаубіци дві тисячі», тридцять три ер ес зе ве М двісті сімдесят та під п'ятдесят мінометів М сто двадцять, встановлених на легкий броньовик «Вайзель два». Повітряні сили Німеччини і сьогодні офіційно називаються Люфтваффе. В своєму розпорядженні вони мають сто сорок три багатоцільових винищувачів Єврофайтер «Тайфун», вісімдесят дев'ять бойових літаків «Панавіа Торнадо», які найближчими роками будуть замінені на еф тридцять п'ять за програмою «Злам часів», анонсованою Шольцом, та сорок транспортних літаків Airbus ей чотириста ем. Однак є проблема – всі ці закупівлі – процес тривалий. Наприклад, винищувачі еф тридцять п'ять будуть готові до використання Люфтваффе лише у дві тисячі двадцять шостому році. А поки небо Німеччини захищають одинадцять дивізіонів «Петріот» та п'ятдесят мобільних комплексів на базі все того ж бронеавтомобіля «Вайзель два» з ракетами від Пе Зе Ер Ка «Стінгер». Також уряд Еф Ер Ен схвалив авансовий платіж для придбання трьох ізраїльських систем за атмосферної протиракетної оборони Arrow три. Військово-морський флот Німеччини у власному розпорядженні має шістдесят п'ять суден. Це дуже скромний флот. Наприклад, Британія має сто сімнадцять суден, а Франція – сто двадцять вісім. Німецькі ве ем еф взагалі не мають винищувачів, адже Еф Ер Ен не експлуатує жодного авіаносця.
Тож, як ви бачите, коли німці говорять, що в них все дуже погано зі збройними силами, вони не блефують. Однак навіть за таких умов Німеччина є захищеною від потенційних агресорів. На її території розташовується близько тридцяти восьми тисяч американських солдатів на сорока військових об'єктах. На цих базах зберігається невелика кількість ядерних боєголовок Б шістдесят один, контроль за пуском яких зберігається у Сполучених Штатів. Така присутність американців на німецькій землі зумовлена холодною війною. Тоді в очах С Ш А окупована Німеччина із ворога перетворилась на стратегічного партнера у протистоянні з Ес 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 Ер. Пройшли роки, Совєтський Союз розвалився, але Росія і досі залишається головною загрозою для Німеччини. І якщо ризики прямого військового зіткнення поки досить невеликі, то от німецьку політичну систему Москві вдало вдається компрометувати. Це і екс-канцлер Герхард Шредер на зарплаті росіян, і газогін «Північний потік-два», котрий Меркель захищала ціною власної нервової системи, навіть не дивлячись на анексію Криму, війну на Донбасі та збитий росіянами Боїнг. Останнім часом в Німеччині підтримкою все більшої кількості громадян користуються праві партії, зокрема, вже згадана нами «Альтернатива для Німеччини». Багато хто впевнений, що діяльність цієї партії напряму керується з Москви, адже її лідери підігрують Кремлю заявами, що війна на Донбасі – це внутрішня справа України і що Німеччина не має їй допомагати. Але поки що Москва отримала лише погіршення стосунків з Берліном. За два дні до повномасштабного вторгнення новий на той момент канцлер Олаф Шольц заявив про зупинення сертифікації проєкту «Північний потік-два» на фоні визнання Росією терористичних угрупувань ел де ен ер. Згодом Берлін підтримав антиросійські санкції, а у квітні дві тисячі двадцять третього року видворив з країни п'ятдесят російських дипломатів з метою зменшення присутності російської розвідки в Німеччині. Ситуацію ускладнює і те, що головний союзник, Сполучені Штати, якраз перебуває в політичній кризі. За попереднього президента Дональда Трампа стосунки між С Ш А та Німеччиною погіршилися, оскільки тодішній президент С Ш А критикував енергетичну політику Берліну. Яка користь з НАТО, якщо Німеччина платить Росії мільярди доларів за газ та енергію, писав він у своєму твіттері. Зараз же він знов має шанси прийти до влади, а його заяви стосовно НАТО не стають м'якішими. І якщо в дві тисячі вісімнадцятому до риторики Трампа можна було ставитися несерйозно, то у дві тисячі двадцять четвертому ставки високі як ніколи. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Огляд якої країни ви б хотіли побачити в наступних відео? Напишіть свою пропозицію в коментарях.